Добрий день, друзі. Микола Різник, поки ще голова Пішнянської громади. І ми відродили колгосп. Представляєте? <гум> Дивіться, це Максим, ви його знаєте. Це наш агроном. Я зараз покажу, що відбувається, а потім Максим розкаже. Дивіться, у нас люди збирають перець. Це комунальне аграрне підприємство, в першому країні, Пішня Агро, де посаджені овочі. Дивіться, перчик такий. Класний, люди он, трамбують. трамбують. А, Максим, що в нас ще тут на полі посаджено? А, В нас зараз йде активний збір перцю, кавунів день. А, капусту середню ми вже вирізали, чекаємо, коли до спітини пізня капуста, будемо пізню вирізати. А так вже в нас пройшли молода капуста, вже зібрали кабачки. Зібрали помідори, томати, хоч вони зараз не в ціні і в принципі нікому не потрібні, але все одно для потреб томати ми їх не вирощували, вже збираємо, продаємо потихеньку. Так, для разнообразів у нас також є хризантеми висаджені, ми вже покажемо, як підійдемо туди. А так далі ще буде гіркий перець, який і достигають ще помідори. Так. Так, дивіться, тут є помідорчики. До речі, це все можна придбати. Там є люди, купляють і перепродають на трасі, в опічню зупиняєтесь, питаєте, чи це опічні агровські помідори, капуста. Це так? помідори, свивки. У нас два види, свики, а також звичайні, звичайні круглі маленькі помідорчики е -е, підходять як і для засовки, як і для томатів. Е -е, ціна у нас невелика, у нас ціна, як зчитається вчительниця, як оптова. Тому найбагатовигідніше, то покупляти в нас. Я залишу номер телефона і покажу ще, що вони вирощують. Нагадую, це опісня агро перше в Україні комунальне аграрне підприємство. Ну, колгосп, коротше. Колгосп, люди, все. Але бачите, скільки робочих місць. Там вже вона репнута, ми зібрали скільки потрібно було. Капуста, теж з вас облаштований полив тут. Все нормально, там на сонячні панелі. А, і що у вас ще? Кавуни, дині. Вони да? я хочу до фрезентам Пішли так. Дивіться, зробити. ще є морква і цибуля, і саме головне хризантеми. ще видні хризантеми у нас у всій громаді вони висаджені, я вже почав помічати. Різних кольорів будуть і красні, розові, і білі. Тому вибір буде. Ждемо, поки вони вже підростуть, наберуть свої кондиції, свої форми і будемо так Можна перед замовлення робити. І ще щось зараз покажу. Морку вже вибрали, ось ще цибулька. Я нагадую, все це можна купити на трасі, там люди продають овочі, запічня агро. Все поки дуже дешево, щоб ви готували хачмалу. Це наша капуста колгоспна. Хороша така. Ви вже її вибрали? вибрали, Теж з поливом. А це якась капуста на підході. Якась здорова, бачите? Так, і саме головне, дині і кавуни є. Ми тут поставили відео спостереження, їх не крали. Бачите, диньки. Теж опічні агро. Дині, <пит> дині, дині, спіли, я їх пробував уже. Солодкі диньки теж. Є клас. А тут ще отакий перець. Бачите, який вони вирощують? він якийсь особливий, да? <пит> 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 е, так, і кавунчики в нас є. <пит> кавуни в нас двох сортів є з кавуни. Парао є круглі кавуни, ну, вже всі стилі, вже вибираємо поповне для виборки. Солодкі, класні. Якраз в той період, коли вони ще не сахаристі і не зелені. А це зараз найкращий час, щоб купити кавуна у нас. Що, по чому? 10 гривень кілограм. О, класно. Це все можна купити на трасі в бачу. Так, І баклажанчики є. Вони, вони які красиві, свіжі. баклажанчики. І гіркий перець, так? Да? Гіркий перець. Все це в нашому колгоспі Опічня, Агро. Хто... Це не якась інша країна, не Польща, не Франція, це Україна. І додану вартість даємо, щоб нам якийсь кінцерний завод. А, все це в Опічнянській громаді Полтавщина. Бачите, можна хазяйнувати, коли є толкові люди. Головне люди Ось Максим, Наріман, і вони цим всім займаються. І, і гіркий гірки перчик. Да, і гірки uh, я забув хачмалу додавати гіркий перець. Yeah. <laughs> Тому заїжджайте в Опішню, приїжджайте, ділитися ну, за досвідом цих хлопців. Uh, yeah. uh, і в них ще є тепличне господарство ну це буде окрема історія. Да, і підписуйтесь на них, підписуйтесь на нас. Uh, і...